Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо.
Фундук квадрати. Моя розробка, не знаю, може є таке вже у когось, і вже рочків тут чотири воно посаджено. Декілька сортів, це сорт шедевр. Але пройшли вони в мене модернізацію. Для чого ці квадрати були ізначально? Квадрати були для промисловості, для промислових сортів, для того, щоб, чому саме квадратом? Щоб отут проходила техніка дуже гарно, хоч з цієї сторони, хоч з цієї сторони.
Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані.
Ось так от. А, але технологія була така, що під наклоном висаджувалась ось рослинка, потім пішла поросль, і ось тут, там, де під наклоном, там були горішки, воно пішло штамбом. Але однозначно це не підійшло ні для техніки сто відсотків, це не підійшло, тому що було затеніння дуже велике для фундука, мені це не підходить. І саме головне, в мене тут вирощуються відводки, і воно стало мішати відводочкам, бо вони почали пригибатися ось так от. І це дуже негативно сказалося. Тому я зрізав усе. Ось воно, бачите, вже підсихає. Я його зрізав, але я зрізав не все. Ось дивіться, ось я зрізав частину, яка йшла, а одну гілку я залишив. Вона залишилась для плодоношення на горіх, щоб вам в посилочку класти горіх. Це е, всі чотири я такі залишив, які не дуже там якось мішають. Далі. Є поросль, ось пішла поросль, вже з якої я буду формувати гілки, які будуть плодоносити. Тобто ж в мене йде як конвейер. Оце зараз плодоносить, потім воно убереться. Ось ці будуть рости вверх, але, можливо, потім трішечки, ось я виберу таку гілочку, щоб вона була трішечки під наклоном. І всі чотири будуть в різні сторони під наклоном. Знизу я все приберу і залишу, ну, десь метра півтора, можливо, метр півтора ще. Я вам потім зніму, зніму обов'язково. І далі вже пойде розвітлення. І це буде типа турецької технології. Дуже підійде, спробуємо для промисловості. Також дуже підійде людям, у яких дуже мало місця. Але тут ще п'ятий можна додати, п'ятий, це буде круг діаметром один метр. Тут вони більше, ніж метр, тут десь метр двадцять, але я вважаю, що це забагато. Треба робити метр, чи квадрат метр, чи круг діаметром метр.
Називається гнезда або турецька технологія.
Розниця – це дуже невигідно для нас і для вас. Якщо ви вважаєте, що нема місця, замовляйте десять саджанців, берете по кругу діаметром один метр, висаджуєте п'ять штучок, відступаєте мінімум чотири метри і висаджуєте по діаметру по кругу ще п'ять штучок, і буде вам щастя.
Тоді йде конкуренція, дуже гарно розвивається, дуже швидко. І я не бачу по горіху, щоб воно щоб, щоб ось якось страждало. Навпаки, воно дуже класно розвивається, тому ці квадрати і гнезда, круги по п'ять штучок, це дуже класний варіант для усіх. І для тих, хто саджанці продає, і для тих, хто бажає на невеличких ділянках або великих, будемо ще експериментувати, досить гарні врожаї отримувати. Ще плюси. От сюди все підживлюємо. Ось капля є тут в нього. Бачите, і вона всі чотири відразу поливає, там йде конкуренція і все дуже гарно. Так що я задоволений, і конвейер в мене працює. Більш велика рослинка, котрі роки чотири, і піде вже нова рослинка з оцих ось пагонів, яка досить швидко вступить в плодоношення. Сорт шедевр. І тепер саме цікавіше, давайте підрахуємо, що в нас є. Ось такий шедеврик собран з цього квадрату, який зрізан. Ось дивіться, яка краса. Він набирає колір, буде темно-коричневий. Горіх не мілкий, мілкого горіха практично немає. Я думаю, вам дуже гарно все видно. Ось такий шедевр. Шедевр. Супер сорт, супер плодовитий, доволі таки невибагливий. Так, робимо так. Беремо кантор. Зараз буде саме цікаве. Так, нулюшечки. Раз, два, один, два, три. три тридцять. Горішок свіжо зібраний, але він знаходився у цьому ящичку на сонці дуже до, до, досить довго, тому що шедевр збирався доволі таки рано, і він дуже гарно подсох, дуже гарно, він же дзвінить, коли його. Так що вважаю це непоганим результатом і будемо дивитися, що буде далі. Квадрати прекрасно себе показують. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про квадрати. Можливо, ви висаджували квадратами, бо я знаю, що висаджували люди, які дивляться моє відео, і гнездами висаджують, це турецька технологія по п'ять штучок на квадратному метрі, у кого місця мало, чи хто бажає, щоб воно було дуже компактне. Напишіть, будь ласка, що ви на цю, про цю тему думаєте. Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для моєго каналу.
Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.